Вітаю вас, мої хороші, на каналі Свобода жити. З вами я, MARYNA USENKO, і сьогодні ми поговоримо на важливу тему, тему стосунків. А саме розберемо парочку міфів. Я розкажу вам, як на них можна подивитися, з якого боку, і вірю в те, що мої слова будуть для вас важливими. Ви зможете розширити трошечки свою свідомість і зробити кращими саме ваші стосунки і ваше життя в парі. Або, можливо, будувати стосунки вже трошечки по-іншому, якщо ви знаходитесь зараз в активному пошуку. А ви ставте лайк до цього відео, підписуйтесь та натисніть на колокольчик для того, щоб не пропустити наші нові випуски. І так, який перший міф ми розберемо? Часто, дуже часто, люди думають, що якщо він або вона пішли, то я зробила або зробив щось не так, зі мною щось не так. І людина починає з почуття провини розглядати кожен свій жест, кожен свій крок, кожне своє слово і думати, а що ж я зробила не так, а можливо тут треба було ось так, а тут поступитися, а тут ще щось. А, я завжди кажу людині про те, що з тобою все так. Якщо партнер пішов, це не значить, що з тобою щось не так. Це значить, що щось не так було в стосунках, не з людиною, а саме в діалозі. Коли люди перестають чути один одного, вони перестають відчувати один одного, вони перестають бажати один одного. І через це відбувається віддалення. Близькість, вона формується на тому, що я розумію свого партнера, я хочу його зрозуміти. Бо чоловік і жінка – це два різних світи. Венера і Марс, є навіть така книжка, яка розбирає, в чому ми різні, але це справді два різних світи. І дуже важливо для того, щоб побудувати хороші стосунки, бажання розуміти цей інший світ. Якщо я жінка, і я бачу перед собою чоловіка, я хочу зрозуміти, як він побудований, що він відчуває, як він мислить, як він дивиться на цей світ, що він бачить всередині, назовні, як він бачить своє життя, як він його будує і як він бачить мене. А чоловік мусить розуміти так само і хотіти зрозуміти, а як працює його жінка, а як вона бачить, а як вона хоче, чому, для того, щоб розуміти. Бо якщо я знаю, що це для цукру, або для чогось в мене це для, використовується для а, кураги або горіхів, то я знаю, як цим користуватися. Я знаю, що це порцелян, я знаю, що це розенталь. Тому, коли я беру його в руки, я розумію, який предмет в мене в руці і як він працює. А ще я знаю, що всерединку я можу покласти якісь смаколики. Я наповнюю смаколиками. Я не вставляю сюди ручки, бо він не призначений для цього. Я не закладаю сюди папірці, бо цей предмет не призначений для цього. Я використовую його за призначенням. Так само і з людьми. Ми мусимо знати, як працює наш партнер, як він як працює його мозок, як він сприймає інформацію для того, щоб використовувати стосунки за місцем призначення, а не шукати в людині свої страхи, не шукати свої проблеми і не намагатися в красиву цукерничку покласти папірці або поставити ручки. Можна, звичайно, але це не за призначенням. Звичайно, ми не можемо людину порівнювати з предметом, але пояснюючи на предметах певні речі, стає якось простіше і зрозуміліше. Звичайно, людина – це дуже великий світ. Це цілий всесвіт, навіть там і емоції, і почуття, і думки, і багато-багато всього, що може бути важливим для людини. І якщо ви кохаєте цю людину або плануєте з цією людиною провести життя, намагайтеся зрозуміти і себе, і цю людину. А якщо людина пішла, то, скоріше за все, не було цього розуміння. Не було розуміння, можливо, з вашого боку, а можливо, з боку людини. Часто так буває, що жінка, вона дуже емоційна, вона намагається донести свої емоції, забуває про суть. А чоловіки, вони більш такі стримані і більш логічні. Тому чоловік, коли слухає вас, він хоче отримати е, якусь ідею для себе, що я з цим всім повинен робити. Я мушу тебе просто вислухати, чи ти хочеш якесь рішення? І зазвичай чоловіки пропонують рішення. Тому, коли ви щось говорите своєму коханому, скажіть йому ціль вашої розмови. Мені треба, щоб ти мене зараз просто послухав. І все. І він буде вас слухати. Або мені треба, щоб ти допоміг мені вирішити цю проблему. І він буде допомагати вам вирішувати цю проблему. Це робиться дуже просто і дуже класно налаштовує ваш конект. Тому спілкування є базою. І якщо двоє роблять по десять кроків один до одного, то відбувається справжня така дорога, справжня історія справжнього кохання. Бо кохання, родина, стосунки – це не просто про яскраві відчуття, це не просто про яскраві е, інтимні стосунки, це про те, що я обираю тебе кожного дня. Бо ти для мене важлива, бо ти для мене важливий. Я обираю тебе з твоїми емоціями, почуттями, з твоїми родзинками, з усім, що ти маєш. І так само ти обираєш мене. На цьому будуються стабільні стосунки. А, є ще один міф, а, який звучить таким чином. А хай він або вона любить мене такою, якою я є. Бо кохання – це є повне прийняття людини. Погоджуюся, в принципі, так, це кохання, кохання – це є повним прийняттям людини. Але давайте пригадаємо, що кожна людина може бути такою, якою вона є, зі своїми батьками. Батьки приймають дитину такою, якою вона є. Коли дитина народжується, це їх творіння, і вони знають, що я тебе буду любити все своє життя, що б не відбувалося в цьому житті. А буду любити тебе, коли ти погано поводишся, коли не погано поводишся, коли ти мені говориш неприємні речі, я теж тебе люблю. А коли мої клієнти запитують, а що говорити дитині, якщо дитина сказала я тебе ненавиджу. Ну, просто сказати «я це переживу». Це і є прийняття своєї дитини повноцінне, але іншу людину ми любимо завжди за інші речі, за ті відчуття, які ми отримаємо поруч з нею. Чи отримаємо ми спокій, безпеку, впевненість, захист, і можемо ми ділитися певними речами, які є всередині нас. Чи можемо ми навзамін дати те саме людині? Оце і є почуттям. Коли ви приходите на перше побачення, ви зазвичай а, вдягаєте найкращу сукню або найкращий якийсь одяг, прикрашаєте себе, слідкуєте дуже за своїми манерами, за своїм голосом, за тим, що ви говорите, як ви говорите, за тим, що відбувається. Ви намагаєтеся показати себе з найкращої сторони, щоб сподобатися людині, яка сподобалася вам. І це правильно, бо людина поруч з вами відчуває це і теж намагається у відповідь сподобатися. Так починають формуватися стосунки. Потім проходить якийсь час, ми звикаємо, що ця людина в нас є, і починаємо цю планочку трошечки знижувати. І через певний час е, щось міняється. Тому, коли ви хочете щось вдягнути або щось сказати, і розумієте, що це буде, можливо, не дуже приємно вашому партнеру, задайте себе запитання, а чи на першому побаченні я б так зробила? А чи на першому побаченні я б таке вдягнула? А чи на першому побаченні, якщо б це було в мене вдома, я була б в такому одязі, чи я б знайшла щось красивіше? А якби на першому побаченні мене так запитали, я би як відповіла? Тоді ви протягом років можете сформувати неймовірні стосунки, такі дуже бережні, дуже насичені і дуже яскраві. І ще один міф, про який багато зараз говорять на сторінках інтернету, що треба використовувати холод, тепло у стосунках, наближатися, віддалятися, що можна перехвалити свою людину, можна перестаратися з тим, щоб підвищувати її самооцінку і так далі. Бо якщо я буду хвалити свого партнера або пишатися ним, захоплюватися ним, то партнер може зловити зірку і щось з ним буде відбуватися інше. Звичайно, якщо ваш партнер незріла особистість, то він може зловити зірку так само, як і ви. Але в зрілих стосунках є таке поняття, як зв'язок. І зв'язок мусить бути постійним. Не треба давати холод, не треба давати тепло. Треба давати кохання і брати кохання навзамін. Це дуже важлива історія в стосунках насправді. Якщо одна людина дає багато, а інша тільки бере і не віддає нічого навзамін, то відбувається порушення обміну.
Коли відбувається порушення обміну, і ви це побачили, ви просто мусите зі своєї людини взяти те, що ви дали в певній кількості. А, бо якщо ви не візьмете зі своєї людини, а, то буде порушення обміну. А порушення обміну – це завжди порушення в стосунках. Тому це дуже важлива історія – слідкувати за цим. І не бійтеся, просто знайдіть собі зрілого партнера або ростіть з ним разом, знайдіть спеціаліста, який вам допоможе вирости, читайте книжки, дивіться правильні фільми, ростіть разом для того, щоб ваші діти бачили двох дорослих в вашій родині, маму і тата, які є прикладом дорослого кохання, зрілого життя і класної сімейної пари. Це дуже важливо і для вас, і для ваших дітей, і взагалі для світу, бо дорослих психічно людей, коли зводить життя, це стосунки зовсім іншого рівня. Там нема холоду, тепла, жару, нема цих ігор маніпулятивних. Там є кохання, яке побудоване на розумінні, на виборі один одного і на тому, що я хочу, щоб моєму партнеру разом зі мною було безпечно. Розрядився телефон, то мені нема проблеми носити з собою або зарядний пристрій і підзаряджати його, щоб бути на зв'язку, і мій партнер не нервував, або носити з собою пауербанк і теж підзаряджати телефон. І так само певні речі. Ми не говоримо про підлаштування повністю під іншу, під іншу людину. Ми говоримо саме про нормальні, здорові речі, які допомагають бути на зв'язку. Бо близькість, вона і є в тому, що ти поруч. Ти даєш мені простір, але ти знаходишся поруч. І я так само знаходжуся поруч, але теж даю тобі простір. І це про доросле, і це про кохання, і це про надійність, і це про тривалість. І насправді це про комфорт в сумісному житті, про комфорт в стосунках і про те, що ви можете створити, просто починаючи з того, що послухаєте цей підкаст, зрозумієте для себе певні речі і візьмете у використання мої поради. Маю надію, що вони зроблять ваше життя комфортнішим і щасливішим. А ви ставте лайк цьому відео, підписуйтесь і натисніть на колокольчик для того, щоб не пропустити наступні випуски. А ще можете залишити коментарі, за які я вам буду дуже вдячна, для того, щоб розуміти, чи корисна була інформація, чи погоджуєтеся ви з нею, чи взагалі вона мала місце в вашому житті. А можливо, ви є та сама доросла пара в зрілих стосунках, яка може просто поділитися своєю історією.